Вітаю! Ви дивитеся КордонUA. В Україні планують посилити відповідальність за незаконний перетин кордону під час війни. І якщо відповідний законопроект підтримають, порушникам загрожує в'язниця чи штраф у 170 тисяч гривень. Ну а поки із цього приводу тривають іще дискусії, наша знімальна група вирушила на Закарпаття до Мукачівського прикордонного загону. Там знаходяться дві знакові для українців локації: географічний центр Європи та найвища точка кордону – гора Піп Іван Мармароський. І за збігом обставин саме ця ділянка перебуває в епіцентрі протистояння прикордонників та кримінальних угруповань, які займаються переправлянням за кордон українських чоловіків. І ситуація там вельми напружена. Безкарне шахрайство, діти на зарплатні у злочинців і десятки трагедій, яких можна було би уникнути. Подробиці у нашому сюжеті.
У підрозділі «Вилок» зранку чергові гості. У досвіта біля Тиси прикордонний наряд затримав 4 порушників. Спроби поспілкуватися з ними виявляються марними. Лише немолодий вертлявий чоловік тихцем бідкається. Мовляв, віддав переправникам усі заощадження, а ті надурили. Усі затримані із Закарпаття. За нелегальний тур до Угорщини кожен сплатив від 4 до 7 тисяч доларів зі знижкою, як для своїх. Утім, на безпеці земляків явно зекономили.
Не беру саме дешевше, що тільки може бути. Десь лодки приблизно 7 тисяч гривень, а думаю, жилети около там 400, не більше. Це доволі дешеві, що весла, що жилети, що лодки.
Вочевидь, подальшою долею підопічних організатори трансферів не надто переймаються. Якщо човен раптом перекинеться, шанси втриматися на плаву мізерні.
Я думаю, що без ніяких навичок або умінь тої течії, яка є на тисі, думаю, десь хвилинки дві максимум.
А потім що?
Тебе відносить течією і невідомо, що з тобою буде далі.
Подібне сталося кілька місяців тому із молодим львів'янином. 15 тисяч доларів за тур не стали запорукою успіху. У підсумку провідники втекли. Човен порвався, а Тису він долав уплав. Від смерті хлопця врятував прикордонний наряд.
Яку суму заплатили?
15 тисяч доларів. Обіцяли, що буде все добре. Обіцяли, що буде, ну, не замітиш, як перетнеш кордон.
А в подальшому як сталося?
Ну, привезли прикордоння, а потім під'їхали місцеві, я так розумію. Привезли лодку, хоч з лодкою, ну, якби Не було слів.
Такі випадки тут звичайне явище. Прикордонники кажуть, про смертельні наслідки попереджають постійно. Однак люди більш схильні довіряти шахраям.
Беру навіть дитячі оці такі надувні на рукавиці і пробую з ними перетнути державний кордон по Тисі. Але мало хто задумується з приводу того, що можна втонути.
За словами прикордонників, сьогодні близько 70% потенційних порушників до кордону не дістаються. Їх затримують на контрольних постах та виявляють з допомогою технічних засобів.
Це і залучення прихованих прикордонних нарядів, а також серйозної технічної складової, це і фотопастки, і біспектральні камери, це і датчики руху сейсмічні.
Утім, як показує практика, кримінальні угруповання теж не гають часу.
Протиправні елементи також удосконалюються. І також намагаються щоразу прорахувати наші дії.
Одне з останніх ноу-хау – використання автомобілів швидкої та спеціалізованих фургонів. Ними порушників підвозять якнайближче до кордону.
Зараз, наприклад, використання брендованих автомобілів під швидку допомогу, під інкасаторів. Був у нас випадок, коли під виглядом розвезення хліба затримали двох переправників.
Зазвичай вартість таких послуг стартує від 10 тисяч доларів, без жодних гарантій. Левову частку кладуть до кишень організатори схем.
Може бути за кордоном, а вже тут якісь місцеві вже домовляються, контактують, визначають, куди що машини під'їхати, де їх зустріти, де висадити і куди вести, і хто буде вести. А люди, які переправляють, получають там, може, 1/4 або 1/5 частину від того всього. Десь, може, $1000, а переважно приходять діти, то їм, мабуть, вистачить, там, не знаю, і тих самих 8 тисяч гривень.
Діти на зарплатні у кримінальників – давня проблема. Раніше місцеві підлітки залюбки переносили цигарки. Зараз переводять людей, а вікові рамки значно розширилися.
Виявляли і семирічних дітей, які вели там групу по 7 людей, і казали, що вони просто йшли на ставок, а це якісь дядьки в'язалися за ними.
Подібні історії нам доводилося чути і в інших підрозділах. На ділянці відділу «Ділове» на кордоні з Румунією розповіли про унікальний випадок. Провідниками тут керував 12-річний хлопчик. Ніхто не міг повірити, що саме він довірена особа ватажка угруповання.
У нас була така ситуація, коли ми затримали проводника, ще йому не було 21. А якраз через кого все робилося, да, через яке людина, яка тим займається, тобто вона за кордоном, через 12-річну дитину. Вона все курірувала, де забирати людину, звідки його вести і куди його вести на ділянці.
Розвинути свої кримінальні таланти юному ділкові не судилося. Після викриття батьки відправили його за кордон, подалі від гріха. Прикордонники на псевдо Мольфар та Бокс служать на діловому після кількох ротацій на схід. Обидва мають родини. Кожен до війни займався улюбленою справою. Обидва у 2022-му добровольцями пішли на фронт. Нищили ворога на Бахмутському, Сватівському та Лиманському напрямках. Зізнаються, до служби на мирному кордоні звикали довго.
Кожна людина по-своєму проходить, відходить від того всього. Тобто у мене було так, що я після того, як прийшов звідти, я практично півроку дивився під ноги, куди стаю.
В пам'яті завжди воно залишається.
Ось так.
Ну.
Да. Поначалу було непривично.
Тут, звичайно, спокійніше, але служба не є легкою. Гірська місцевість, річка.
Щодо тих, кого тепер доводиться затримувати тут, у прикордонників власна думка.
Ставлення в мене до таких людей, ну, я би сказав, я би не хотів з ними попасти на схід. Якщо його зловити, да, якщо він не хоче добровільно сам іти, то вже є проблемою вже для нас там. Коли ти сидиш в окопі, то ми як одне ціле. Тобто я розраховую на нього, він розраховує на мене. У такому плані.
Ми тут народилися, кожен має вкласти хоча б якусь свою частинку душі, сил. Не обов'язково ходити там вбивати чи воювати. Можна на кухні десь працювати. Кожен по частинці, по частинці, і ми переможемо.
Ще одне, до чого й досі не можуть звикнути військові, це відношення місцевих. Як і в часи розквіту тютюнової контрабанди, прикордонники їм, м'яко кажучи, дуже заважають. А війни Україні ніби й немає.
Місцеве населення настроєно дуже погано, іменно от на нашій ділянці. По їхніх якихось там думках, що ми маємо бути всі на сході, а тут не має бути нікого. Але у нас тут є свої задачі, ми є прикордонники, у нас є своя служба.
Те, що частина мешканців прикордонних сіл займається переправленням військовозобов'язаних, ні для кого не є секретом. Що-що, а гірські стежки вони знають добре. Утім, виживають не усі їхні клієнти.
Недавно був випадок, знайшли мужчину, ну, ще, напевно, з зими десь замерзла людина. Тож там тільки по ДНК його вже вичислять, хто тут є. Звірів багато, хижих звірів. Маленького медвежатка бачив. І поїхали, бо думаємо, якщо є маленький, значить і мама десь є.
Від початку російського вторгнення на західному кордоні кількість лише знайдених тіл чоловіків добігла 7 десятків і постійно зростає.
Так що застереження для людей. Не пробуйте перетнути, бо не одного вже виловлювали в річці і не одного зносили з горів. Так що люди, побережіть своє життя, наше здоров'я.
Від Ділового до кордону усього декілька кілометрів. Раніше у мальовничих Мармаросах було багато туристів. Тепер більшість популярних маршрутів під забороною. Зустріти можна хіба що прикордонників, вівчарів з отарами та тих, хто шукає лазівки.
Що робив в горах?
Намагався перетнути державну границю.
Скільки часу перебував в горах?
4 доби.
Наш водій Віктор Степанович віртуозно маневрує гірською дорогою, нахвалюючи новенький «Унімог». Цей автомобіль прикордонники отримали в рамках міжнародної допомоги. Декілька одиниць передали і у високогірні підрозділи. Доїхати може аж до підніжжя гір. Далі тільки пішки.
Мерседес Унімог порівняно з автомобілем ГАЗ-66 набагато кращий. Висота кліренса через річки, ну, через річку можна через брід переїхати завглибшки до метра. Цей автомобіль предназначений для доставки нарядів в гірську місцевість, труднодоступні місця.
Степанович служить у підрозділі вже понад 7 років. Як справжній ас знає кожен валун, потічок та урвище. Однак зізнається, пильнує кожної секунди. Гори не люблять легковажних.
Головне утримати автомобіль і, як кажуть, не розгубитися. І ніколи не забувати, що взаді спини особовий склад, за який ти 100% несеш відповідальність за життя і збереження здоров'я їхніх.
Щодня автомобіль долає до півсотні дуже складних кілометрів. Віктор Степанович перевозить прикордонників, спорядження та провізію. Назад нерідко повертається із затриманими. Каже, буває всяке.
Різна категорія людей йде, і коли затримуєш порушника, ну, ніхто ж не знає, що в нього в думці. Були ситуації, що пробували зброю забрати, пробували втікати від нас. Є категорія людей, що практично вони не підготовлені і всі йдуть. Це ж в горах не так воно і легко.
Та все ж більшість порушників сприймає фіаско спокійно, бо знає, якщо немає обтяжень, сплатиш штраф і плануй нову втечу. Може, пощастить. Не надто журяться і організатори переправлень. Щодо них суди зазвичай виносять дуже м'які вироки.
Наприклад, їм призначають покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з відтермінуванням там, на рік, на два. Так, і вони далі можуть продовжувати вести свою діяльність.
Як відомо, безкарність спонукає до нових злочинів. Чи вдасться змінити ситуацію тут, у самому центрі Європи, біля найвищої точки українського кордону, покаже час.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.